Сьогодні мені під руку попав ось такий горщечок з грошовим деревом, і я вирішила, що йому пора стригтися. Він ось такий дуже потягнутий, а я таке не люблю, тому будемо його безпощадно різати, кожну оцю довжелезну гілочку. Саме ці рослинки я, мабуть, ще ніколи не підрізала, вони в мене появилися після минулорічних обрізок, і вони такі от ростуть собі як хочуть і в яку сторону хочуть. Треба з цим щось робити. Ось тут видно, що він був або обрізаний, або обламаний, не знаю, що йому було. Тут є щось схоже на маленьку бруничку, і ось тут теж маленький паросток, але якось воно не дуже росте, тому будемо його різати знов. От цю маленьку бруньку я залишу і обріжу його десь ось так. Ріжу я спеціально посередині оцеї штучки, не знаю, як це правильно назвати, ось так, щоб був пеньочок. Цей пеньочок собі потім засохне і відпаде, і буде дуже все акуратненько. Я показувала це в попередніх відео. Ось такі в мене здоровенні гілки, які підуть зараз на вкорінення, а потім я їх знову буду формувати, обрізати, підрізати і робити з них нормальні дерева. Дивимося далі, що у нас тут є. У нас є ось така гілка, чи це окрема рослинка? Це окрема, здається, рослинка, будемо її теж різати. Вона якась довга і некрасива, мені не подобається. Надіюся, з неї виросте щось красивеньке. І ось ця гілочка, вона теж уже тянеться дуже, тому я її теж підріжу. Далі у мене такий дуже цікавий екземпляр. Тут є довга гілка, але вона потягнута, тому ми її підріжемо. Тут от є малесенька брунечка, є шанс, що вона підросте. І оці теж дві брунечки також підростуть, просто їм немає сили. І ось тут також малесенька брунечка, яка не має сили, щоб наїстися і вирости. Тому я буду їх різати ось тут, далі цю всю потягнуту частину викидаємо, точніше відкладаємо на вкорінення. Коли ці всі маленькі брунечки гарно підростуть, буде гарне пишне дерево. Отак, я не вмію затягувати відео, щоб там натягнути довго. Ось таке у мене вийшло чудо страшнюче після обрізки. Це все йде на вкорінення. Це все гарнесенько пустить собі свої маленькі брунички і буде пишним деревом. Ось я вам покажу. Це минулорічна обрізка. Бачите, тут з одного зрізу появилося дві гілочки. Тут теж дві.
З кожного пеньочка, з кожного зрізу у мене виросло дві, деколи три гілочки. Ось так. Таке пишненьке, красивеньке деревце. Ось тут, дивіться, яка красива гілка у мене також вийшла. Тут проснулися всі сплячі бруньки, і вони такі гарно отак от почали рости. І, як я казала, це все йде на вкорінення. Я вже не знаю, куди їх тикати, тому от в мене тут стоїть такий горщачок з розсадою, я їх тут натикаю, а далі будемо думати, що з ними робити далі.